Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені.
Ленка, які символи України ти знаєш?
Прапор жовто-блакитний, герб, гімн.
Також вишиванки, віночки. Це ж скоро день вишиванки, і багато діток вдягнуть їх в школи, в садочки. Люди вдягнуть на роботу, на прогулянку. І в мене для тебе є маленький сюрприз. Колись цю вишиванку вишивала бабуся для себе. Потім вона подарувала мамі, мама подарувала мені, а зараз я хочу подарувати її тобі. Нехай вона в майбутньому буде для тебе оберегом.
Мама, я хочу тобі розказати вірш.
Розкажи.
Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, ті, ті степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Дякую, гарний вірш.